Більше ста тисяч жителів Мукачівської громади отримують первинну медичну допомогу від сімейних лікарів. У двадцяти одній амбулаторії та тринадцяти фельдшерсько-акушерських пунктах працюють сімдесят лікарів та сто двадцять медичних сестер, забезпечуючи доступність медичних послуг для населення.
Ми надаємо допомогу в двох територіальних громадах – Мукачівська міська і Чинадіївська міська територіальна громада. Всього у нас є на сьогоднішній день підписаних більше ста одинадцяти тисяч декларацій про вибір сімейного лікаря в нашому закладі. Із Національної служби здоров'я України всього на дев'яносто п'ять мільйонів вісімсот тисяч гривень. Це за рік ми отримали з Національної служби за ті послуги, які ми надаємо. А також ми отримали чотири мільйони вісімсот тисяч гривень, це є Мукачівська міська територіальна громада, кошти нашого міського бюджету для посилення і зміцнення матеріально-технічної бази на підприємстві. Крім цього, було виділено два мільйони вісімсот тисяч гривень для покриття і оплати комунальні платежі і енергоносії.
Торік проведено капітальні ремонти трьох закладів первинної медичної допомоги у Павшині, Новому Давидкові та селі Макарьові.
Була відкрита будинок, був відремонтований будинок в селі Макарєво, де розміщується амбулаторія. Це був капітальний ремонт будинку і благоустрій. Також був відремонтований із благоустроєм ФАП Павшино. Був капітальний ремонт проведений покрівлі у Новому Давидкові.
Також за минулий рік було виписано понад вісімдесят дві тисячі рецептів, зокрема більше двадцяти двох тисяч пільгових. З метою забезпечення жителів безоплатними ліками влада Мукачева виділила понад десять мільйонів гривень.
Це є пільгові рецепти на загальну суму десять мільйонів гривень. Це є кошти, які виділені із міського бюджету згідно програми і програми забезпечення пільгових категорій населення. І по цих рецептах люди в соціальній аптеці змогли отримати ліки або безкоштовно, або на пільгових умовах. А також лікарями закладу було виписано більше шістдесяти тисяч електронних рецептів, і наші пацієнти змогли отримати ліки по програмі «Доступні ліки».
Постійно розширюється спектр послуг, доступних на первинному рівні. Сімейні лікарі пройшли підготовку та тепер надають послуги з рентген та У З Д-обстеження. У дві тисячі двадцять третьому році за кошти місцевого бюджету було придбано переносний рентгенівський апарат. Окрім того, для ранньої діагностики злоякісних захворювань шкіри медиків забезпечили дерматоскопами.
Обладнання, яке ми закупили за рахунок якраз міського бюджету, яке вже на сьогоднішній день є, це є переносний апарат, рентгенівський апарат, який є в Новому Давидкові. Також останні наші кроки до вдосконалення – це є елементи дерматоскопії. Ми придбали дерматоскопи і провели навчання, і далі хочемо поширити це навчання, щоб воно пішло, щоб його отримали всі сімейні лікарі. І по спірометрії – це є діагностика і Ведення хворих із хронічними обструктивними захворюваннями легенів. Ми це можемо і ми це робимо вже на первинній ланці. Ми закупили спірометри, провели навчання.
Протягом минулого року було проведено більше сімдесяти тисяч аналізів та тестів, а також майже дві тисячі ультразвукових досліджень. Для лабораторного кабінету придбано автоматичний аналізатор ШОЕ.
В нашому центрі працює лабораторний кабінет. Всього лікарями було обстежено, проведено обстежень шістнадцять, більше шістнадцяти тисяч шістсот обстежень загального аналізу крові, більше одинадцяти тисяч чотириста обстежень загального аналізу сечі, це базові аналізи, які ми маємо робити. А також було протестовано різними видами швидких тестів, обстеження на глюкозу крові, а також на гепатити Б, С, на ВІЛ, на обстеження калу на приховану кров і тропонін. Тобто це ті необхідні обстеження, які ми маємо робити.
У громаді працює паліативна мобільна бригада, яка обслуговує від п'ятдесяти до ста пацієнтів щомісяця. Також на первинному рівні надаються послуги з супроводу пацієнтів з туберкульозом.
Також сімейні лікарі в нашому центрі, ми перші практично на Закарпатті отримали договір з Національною службою, підготовили наших лікарів і медсестер і надаємо послуги по супроводу хворих з психічними захворюваннями, а також по наданню психологічної допомоги.
У дві тисячі двадцять третьому році проведено ряд заходів та навчальних зустрічей для медичних працівників первинної ланки. Відбулася ярмарка здоров'я, де жителі громади могли отримати консультації та інформацію про різні аспекти здоров'я. Медичний центр «Сім'я» є базою для стажування молодих спеціалістів. На даний момент тут працюють чотирнадцять інтернів.